Протягом 17 років Наталія Кіріак відчувала дуже сильні головні болі, які з'явилися у неї внаслідок аварії. Сьогодні ми в Чернівцях, щоб зустрітися з нею.
Був дощ, туман, ми поверталися дорогою з одностороннім рухом. Назустріч нам рухалася вантажівка, якою керував, як потім з'ясувалося, чоловік у нетверезому стані. Машини зіткнулися. Хтось втратив око, хтось не ходить. А в іншій машині був один чоловік, у якому у грудну клітку потрапило кермо, і він помер на місці. Я запам'ятала світло фар, які світили у лобове скло, а потім наче провал.
І все так?
Так.
І потім далі.
Потім я отямилася вже в лікарні. У той час у мене був шоковий стан. Мене наколювали знеболюючими, тому що моя щелепа просто висіла ось так. Тобто ці вушка, якими ми рухаємо, були вивернуті повністю, і ось тут мені складали всю щелепу. Операція була одна, але реабілітація була дуже довгою. Вона тривала буквально 3 місяці, тому що щелепа була зв'язана шинами, такими дротиками, через які я харчувалася трубочкою. Коли мене виписали, у мене почалися страшні головні болі, з якими жити було просто нестерпно.
Протягом якого часу це було?
Це буквально тривало 17 років.
17 років?
17 років.
17 років головні болі?
Так, 17 років головні болі.
Коли вона пішла до лікаря, наскільки мені відомо, то сказали, що це відбувається через ту аварію, яка з нею сталася в молодості.
МРТ показувало, що у мене дуже високий черепний тиск.
Внутрішньочерепний.
Внутрішньочерепний, який спричиняв такий біль. Спочатку мені давали ліки, які допомагали якийсь час, знімали цей біль. Потім організм настільки до цих препаратів звик, що вони мені вже не допомагали. Тоді я звернулася до терапевта. І він, прочитавши всю ту історію, каже, ну що я можу сказати, це травма, з цим треба змиритися. Можливо, голова пройде, можливо, й ні, спробуй такий препарат. Згодом я приходжу, кажу, він мені не допомагає, спробуй тепер цей. Тобто ми постійно із слабших ліків переходили на більш сильні.
Я, звичайно ж, боявся за неї, переживав. Тому я все залишав, відразу сідав на велосипед, навіть якщо аптека була далеко, і їхав, купував їй ці ліки швидко, терміново.
Та кількість пігулок, які вона випивала, мене почала лякати. Сильні пігулки – це не було по одній пігулці. Це було по дві за один прийом, а таких могло бути і два, і три.
Але пігулки не знімали загального головного болю, вони знімали різкий.
Залишаючи такий трохи ниючий біль, з яким жити було просто нестерпно. Я просто змирилася і так жила.
Так, я тут бачу обстеження за 2014 рік. Тут купа всього. Ого.
Так.
Читати не перечитати. Наступне, що це тут? Це теж так обстеження? МРТ чи що це?
Так, це все вони писали.
Я бачу поліпшень ніяких, так?
Нічого.
Скарги на головний біль, знову скарги.
Так. То до невропатолога відправляли, а невропатолог знову туди, і загалом це ось так все було.
Угу.
І вже коли я вживала ці пігулки, вони виходили з мене назад. У мене вже був блювотний рефлекс, бо організм вже їх не сприймав. Я жила, просто ось так собі жила, змирилася. З дитиною не могла піти нормально ні пограти, ні погуляти.
Ти казала, що почала дивитися телеканал «Відродження». Як ти дізналася про нього?
Коли налаштовували мені тюнер, щоб упорядкувати програми, чисто випадково вімкнувся цей канал на молитві апостола. Мене зацікавило, і я стала слухати і дивитися цей канал. Мене надихали ці проповіді, я знаходила там откровення. Було таке враження, ніби розповідали все про моє життя, наче це зі мною пов'язане, я це переживала. Я ще весь час думала, чому це так далеко в Києві, чому в Чернівцях немає цієї церкви?
І за яких обставин ти познайомилась з... і дізналася про церкву?
Я прогулювалася, так.
За яких обставин?
Я прогулювалася біля зеленого ринку. Недалеко від цієї церкви якраз була
Угу.
жінка, яка роздавала такі буклети із запрошенням до Києва на руйнування родових проклять, хвороб. І вона запросила мене на служіння.
Коли я вперше її побачила, обличчя у неї було дуже нещасним. Я дивилася, і у мене склалося таке враження, що вона багато працює, втомлена, згасла.
Так, я прийшла на служіння. Мені з першого разу дуже сподобалася атмосфера в церкві. Люди дуже такі прийняли мене гостинно. Мені так сподобалося. І згодом мене запросили до Києва.
Це якраз був час, коли у нас наближався крусейд. І ми їй запропонували поїхати з нами на крусейд. Я була не один раз на крусейдах, чула багато свідчень. У моєму житті також було свідчення Божого зцілення. І подруга моя свідчила, що дуже багато там зцілень. Тому ми були переконані, що Наталю Дух Святий торкнеться.
Я особисто з нею їхав. Ми їхали потягом туди на один день, 11 листопада 2018 року, на крусейд у Палац спорту до Києва.
Взагалі дуже сподобалося. Таке все яскраве, барвисте, веселе, такий позитивний настрій був.
Але коли вийшов апостол молитися, він молився і було слово «Покладіть руку на хворе місце».
Положите руку на больное место. В этот момент, когда я молюсь, без всякого сомнения, друзья, закройте глаза. У экрана закройте глаза. Слушайте просто. Дух Святой. Дух Святой. Аллилуйя. Подойди. И ты положи свою руку. Ты положи. Ты положи. Сейчас полное исцеление совершенно.
В той момент, коли він молився, я відчула ще сильніший біль, до блювотного стану. Я, знаходячись в стоячому положенні, просто сіла, тому що це було дуже нестерпно.
Вона аж ось так схилилася, сильно-сильно.
Коли він перестав молитися, мені трохи покращало. І чомусь прийшла така віра, що в мене не болітиме голова. Я почала в це вірити. До кінця служіння мені стало легше, ніж було зазвичай, але біль ще був. Як відчуття такого ковпака чи що, як захищеність, ніби тебе чимось накрили. Це важко пояснити словами, таке відчуття. І вже в потязі, коли я прокинулася вранці, то відчула, що головного болю в мене немає.
Вона ще головою крутила, каже, ну що ж, ще сумніви якісь приходили.
За звичкою вранці, коли я прокидалася, я пила пігулки, діставала пігулки. У мене вже механічно рука потяглася до сумочки, а потім я відчула, що в мене ж голова не болить, навіщо я туди лізу? Я так була здивована, прийшла додому, прийняла душ і пішла на роботу, і так без пігулок пройшов день, потім другий день пройшов, потім третій, і я почала помічати, що в мене перестала боліти голова.
Десь через місяць вона мені каже: ти знаєш, у мене взагалі не болить голова, перестала боліти взагалі.
Потім після крусейду я пройшла знову обстеження, прийшла до лікаря і кажу, що в мене перестала боліти голова. Я хочу розставити крапки над «і» і дізнатися причину, чому.
Так.
Вона каже, гаразд, без проблем, написала мені загальне це все, мені зробили висновок, що патологічних...
Угу. Вам робили МРТ перед цим, так?
Так.
Ага, і що тут?
Що патологічних змін не виявлено.
Супер.
Ось і тут дата стоїть 12.06.2019 рік.
19-й рік.
Скоро вже буде рік, і в неї жодного разу не було головного болю. Але Наталя, обличчя її відразу змінилося. Можна порівняти обличчя до зцілення і після зцілення.
Вона наповнена радістю, вона вже приходила на молитву до храму, на домашню групу, вся сяюча, усміхнена. Знаєш, дивишся на неї і радієш.
Вона реально стала дуже жвавою, енергійною. Вона вже може з нами піти куди завгодно, на будь-яку відстань.
Я можу ходити до церкви, прославляти Бога. Я танцюю, радію, співаю, живу повноцінним життям, гуляю з дітьми.
Вже їздимо всюди, куди можемо. Цього літа їздили до Львова, без проблем. І вона нічого, ніяких скарг у неї немає, ні на голову.
Ліки вона п'є?
Ні, я вже не пам'ятаю взагалі, коли востаннє їй брав ліки.
Я хочу їздити, я ходжу, людям розповідаю, у транспорті людей сама зачіпаю. Знаєте, хочеться ділитися цим постійно, тому що я їхала насправді без будь-якої віри.
Ехала.
Я навіть від радості плакати хочу, що я позбулася такого болю. Це було нестерпно.
Я вдячна Господу, що Дух Святий дуже сильно рухається в нашій церкві, що Він зцілює людей, що змінюється їх життя. Якось усе радує. Радує, що Бог живий, що Бог реальний, і Він може рухатися в житті кожного, хто йому лише повірить.
Я вдячна, що взагалі є ця церква. І апостоли, і пастор Віка, вони настільки присвятили себе людям, вони дійсно рятують долі людей. Я просто не знаходжу слів подяки цим людям, які віддали себе,
Которая ради себя
все своє життя служінню людям.
на служение людям.
Я навіть не вірила, я навіть уявити собі не могла, що в моєму житті станеться таке диво.